Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий день, наші малята, любі хлопчики й дівчата. За віконцем наступила прекрасна пора – зима. З настанням зими до нас приходить багато-багато свят. А найулюбленішим для діток є свято Святого Миколая. Адже в цей день до всіх-всіх-всіх діток він приходить зі своїми ангеликами і розкладає під подушечку подаруночки, солодощі і багато-багато всього. А зараз ми з вами, дітки, теж виготовимо чарівних ангеликів своїми рученятами. А для цього нам потрібні ось такі от заготовочки, які я для вас зробила, клей П В А, пензлички і блискітки різнокольорові. За вашим бажанням кольори можна вибирати самі.
Сьогодні до очей твоїх казкові злинуть сни, і ступить гість на твій поріг, ангелики із ним. Це ніччю Миколай прийде, наш Миколай святий, і подарунок покладе, якщо заслужиш ти. Миколай, наш святий Миколай, завітає у рідний наш край, непомітно він зайде в кожен дім, щоб життя звеселити усім. Він любить чемних всіх дітей, жаліє вдів сиріт, рятує на землі людей від злиднів горя бід. У ясну ніч святковий час він ступить на поріг, де Миколай іде до нас крізь тисячі доріг.
Дивіться, які гарні у нас вийшли янголятка, які стануть помічниками для Святого Миколая. А ми їх можемо повісити і на ялиночку, і на віконечко, або комусь подарувати. І до вас неодмінно завітає на гостину чудо та принесе під подушечку різні гостинчики. Спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам посміхнись, щирим серцем пригорнись.
До нових зустрічей!